Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Be Quiet продовжує підтверджувати лідерство в виготовленні високопродуктивних та дійсно ефективних систем охолодження для ПК, і модель Light Loop 240 mm є відмінним прикладом цього. Ця система рідинного охолодження поєднує в собі ефективність, тиху роботу та естетику завдяки інноваційній конструкції з ARGB підсвічуванням і оптимізованою помпою. У цьому огляді ми детально розглянемо зовнішній вигляд, технічні характеристики та обов'язково подивимось, на що здатна ця система. Обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Ну і звичайно, друзі, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підтримати наш збір на дрони і підписатись на канал.
Ця система має класичний для компанії стиль і стриманий дизайн з акцентом на функціональність і естетику. Радіатор і вентилятор виконані в чорному кольорі. Загальна вага системи становить 1,2 кг, що робить її відносно легкою в порівнянні з іншими моделями аналогічного класу. Основний блок охолодження має розміри 75-94 на 82 mm, радіатор має розміри 277 120 на 52 mm. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Він виготовлений з алюмінію, що забезпечує краще відведення тепла від процесора.
Важливим елементом системи є вентилятори, і в Light Loop їх два. Це 120-мм вентилятори серії Light Wings, які забезпечують високий статичний тиск і потужний повітряний потік, що особливо важливо для ефективного охолодження рідинного радіатора. Максимальна швидкість обертання вентиляторів становить 2200 обертів за хвилину, що дозволяє досягати високої продуктивності при збереженні низького рівня шуму.
Особливої уваги заслуговує ARGB підсвічування у цій моделі.
Всього на блок і вентилятори встановлено 48 індивідуально адресованих світлодіодів, що забезпечують яскраве, рівномірне і настроюване підсвічування. Ці світлодіоди дають можливість налаштувати колір і ефекти за власним вподобанням, створюючи унікальний вигляд всередині корпусу комп'ютера. При цьому підсвічування є досить м'яким і не створює зайвих відблисків або нав'язливого світлового потоку. Світлодіоди мають трьохпіновий роз'єм на 5 вольт, що дозволяє легко підключити систему до материнської плати і синхронізувати підсвічування з іншими компонентами.
Важливим аспектом конструкції є помпа.
Помпа Light Loop не лише має привабливий дизайн з RGB підсвічуванням, але й характеризується високою надійністю і ефективністю роботи. Одна з ключових особливостей помпи – це отвір для доливання рідини, що розташований у зручному місці з вільним доступом. Доливати рідину дійсно легко, зручно і робиться це швидко. Трубки мають довжину 400 mm, вони досить гнучкі та при цьому надійні. Ця система пропонує не лише стильний вигляд, але й відмінні технічні характеристики. Модель отримала концентратор ARGB PWM, який дозволяє одночасно керувати як підсвічуванням, так і швидкістю вентиляторів. Це надає повний контроль над охолоджувальними параметрами системи та її зовнішнім виглядом.
Одним з найважливіших елементів системи є пластина, яка формує потік рідини.
Завдяки спеціальній конструкції цієї пластини рідина ефективно розподіляється всередині радіатора, що забезпечує рівномірне охолодження по всій поверхні блоку. Це допомагає уникнути точкового перегріву і покращує загальну продуктивність системи охолодження. Помпа в Light Loop працює на основі вдосконаленої мікросхеми, яка зменшує робочий шум під час перемикання. Це дозволяє досягти неймовірно низького рівня шуму, що є однією з головних переваг цього охолоджувача. При роботі на 50% потужності рівень шуму становить всього 15,4 дБ, що робить систему практично безшумною. Навіть при максимальному навантаженні рівень шуму не перевищує 34,9 дБ, що є чудовим показником для систем цього класу. Слід зазначити, що вентилятори працюють на підшипниках FDB, що гарантує не лише тиху роботу, але й тривалий термін служби. Помпа також оснащена охолоджувальною пластиною, яка забезпечує оптимальний контакт з поверхнею процесора і максимальну тепловіддачу.
Саме те, що потрібно для процесорів, які під час високих навантажень виробляють велику кількість тепла.
Система сумісна з процесорами як Intel, так і AMD, підтримуючи сокети Intel 1720, 1220, 1150, 1151 та 1155, а також AMD AM5 та AM4. Особливу увагу варто приділити ще й енергоефективності. Light Loop завдяки прогресивній конструкції помпи та вентиляторів система працює ефективно і не споживає надмірну кількість енергії.
Be Quiet Light Loop 240 mm. Це дійсно високопродуктивна система рідинного охолодження, яка поєднує в собі не тільки якість виготовлення та ефективність, але й доволі таки привабливий зовнішній вигляд. Завдяки використанню високоякісних вентиляторів Light Wings, ARGB підсвічування та вдосконаленої помпи, цей охолоджувач забезпечує відмінні результати. Все це робить цю систему рідинного охолодження чудовим вибором для тих, хто шукає надійність та продуктивність із крутим зовнішнім виглядом. Все це може запропонувати нам ця модель. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, обов'язково ось таку вподобайку під цим відео натискайте, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та писати свої думки про цю систему в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.